Українська асоціація футболу.
Два попередніх роки, чи треба вам пояснювати, хто зірвав нам Кубок України, і не один Кубок України, хто нам поламав життя. Наш ворог, який не дає до цих пір нам спокою, але футболісти на полі, люди на трибунах, і це означає, що життя все одно має перемагати. Як не було важко сьогодні всім вам відірватися, напевно, на футбол, я сподіваюся, що все-таки футбол буде об'єднувати життя, об'єднувати людей, об'єднувати в найбільш, напевно, виразній цій формі і життя, яким є футбол.
Ну і сьогоднішній поєдинок, сьогоднішній фінал присвячено нашим військовим силам оборони. Кубок вдячності, фінал вдячності, перепрошую, так правильніше сказати.
3 місяці практично в мене не було мікрофона в руках. От зараз небезпечний момент, м'яч в руках у воротаря Ворскли. І це шанс бути на цьому історичному матчі. Я ще раз подякую керівництву бригади 150-ї і, відповідно, телеканалу ICTV та Української асоціації футболу за запрошення попрацювати і повернутися в професію. Зараз жорсткий момент демонструє, наскільки по-різному зустрічають футболісти Шахтаря, втративши м'яч свого суперника. Ну, але це звичайний момент для футболу, все гаразд, головне, що футболісти на ногах. Так і обійшлося без у нас пауз. Поки що дуже, дуже спритно, доволі відіграно майже вже 10 стартових хвилин. І підсів вперше, мені здається, від початку гри на лаву запасних для консультації з своїм помічником Маріно Пушич.
Зубков робить подачу, подача, і вона пролітає, м'яч приходить на дальню стійку, Конопля махає повз м'яч. Сьогодні у нас на матчі Сергій Станіславович Ребров, головний тренер національної збірної України. До того.
Зараз уже був пас до кутового прапорця. Простріл! Прекрасний стрибок Ісенка, так.
Ісенко. Ну, бачите, прям безпосередньо під час матчу Маріно Пушич щось розписують, вигадують. Ну, потрібні якісь нестандартні ходи.
І пас через центр. Класний пас Мякушка Якубу!
Хороший пас!
І Різник своїм ривком за межу штрафного майданчика рятує ситуацію. Перший момент, який продемонстрував клас воротаря Шахтаря і колишній воротар Ворскли.
Дуже хороша ідея. Подивіться, ось передача з глибини. І Кане, до речі, Пердута, здається, віддавав передачу, але і Різник прочитав.
Чудовий пас.
Так, пас просто цукерочка, але й Дмитро Різник красунчик. Він може розкрутити, він розкручує. Ось тут підкат проходить Кевін в штрафному. Кевін, подача, удар Коноплі. Ось він перший удар. Зубкова. Ні, Конопля, все правильно. Юхим Конопля пробивав Кевін. Ось клас гравця Бразилія.
От футболіст, так, футболіст, який зробив зараз момент, безперечно, тому що він один обіграв декількох суперників. І ще раз помилутися в повторі, як це зроблено було.
Двох чи трьох футболістів просто пролетів.
І як же ж подав, ви помітили, ну, зовнішньою стороною, з швидою така подача, без замаху практично, висококласний пас. І Конопля недаремно літає з стартових секунд дуже високо.
Все, хороша передача від Бондара. Сікан. Сікан падає. Романов мовчить. Романов не ставить ніякий штрафний, не говорить, що фолили проти нападника Шахтаря. Світу, так, він класний пас віддав.
Таких три в складі Шахтаря, тобто в складі чемпіона України поточного сезону.
Тут Євген Павлюк грав. Ми ще раз дивимося цей момент. Шанс! Шанс для Ворскли! Шанс! Кане! Удар! Різник! Як він зупинив цей м'яч?
Оце нагода була. От іще раз, другий пас, коли ми побачили, як Якубу скористався своєю швидкістю, втік від захисників чемпіона України і тільки не переграв Різника.
Дуель. Ось як це відбувалось. Степанюк. Він тут продовжив, відрізав величезну купу футболістів.
Супер пас.
Так, і Кане. Кане виходить віч-навіч. І як тут Різник зупинив цей м'яч? Він не просто його відбив.
Ібрагім Кане, так, на Якубу і Кане я обмовився, давайте подивимося. Ну, звісно, це був затяжний ривок, швидкісний ривок. І вже в таких випадках часто футболістів, ну, б'ють з останніх сил, що називається.
Криськів.
І тут можна вже бити, і що?
Далі.
Арбітр фіксує, оце вже дуже небезпечно для Ворскли. Він призначає штрафний удар там метра два до лінії штрафного майданчика.
Віталій Романов ставить штрафний. Це і справді небезпечно. Цікавий розіграш. Розходяться. Скидка Зубкову, удар, рикошет. І м'яч проходить точно в стінку.
Стінка спрацювала, виконала свою роботу. Але атака другим темпом Шахтаря дуже небезпечна. Простріл! Відпускає м'яч! Воротар Ісенка. І далі загроза ліквідується партнерами Ісенка.
На джеб Якубу.
Там показують, давайте подивимося, оце штрафний. Ну, ні, нормально все.
Від воріт пауза, 35-та хвилина. Ось попередній простріл і гра воротаря Ісенка, і потім, коли Якубу м'яч вже вибивав подалі.
Тут насправді Пердута в Ісенка врізався, вони позиції центрального нападника. Так свій час Олександр Кучер теж багато голів забивав. Подача, і там Бондар міг би пробивати, якщо трошки в іншу зону м'яч би зайшов. Ось Бондар якраз бореться. Степаненко скидає на Азарова.
Подача грузинського захисника, удар, гол! Шахтар відкриває рахунок в фіналі Кубка. І робить це на 40-й хвилині в Рівному. Забиває кращий бомбардир команди. Забиває головою. Варіантів у голкіпера Ісенка не було, напевно, відбити цей м'яч.
Данило Сікан. Данило Сікан, він дуже впевнено і круто грає головою на другому поверсі. Данило Сікан відзначається. Небагато гольових ситуацій для нього сьогодні було, щоб йому створили момент. І ось на такому безриб'ї вдається йому забити. Дивимося ще цей епізод. Ворскла нібито відбилася, але нібито не рахується. Шахтар одразу повертає собі м'яч. Подача Азарова і центральні захисники. Центральні захисники
Між двома захисниками, от я такі передачі називаю баскетбольним пасом.
Шахтар, до речі, подивіться, відходить на свою половину поля, немов би запрошуючи Ворсклу вперед. Ворскла йде. Мякушко, Мякушко, Мякушко б'є.
О, швидко, швидко, давай відзначимо.
Це м'яч в руках у Різника.
Дуже швидко, це друга хвилина. 90 секунд відіграли команди, і вже перший удар в площину воріт у виконанні ветерана, вже можна говорити, Сергія називати Мякушка. Ну, Павло Ісенко, ну зараз невдало пасує на Зубкова, Зубков миттєво пасує на партнера в передню лінію. Бондаренко, Бондаренко, удар Сікана! Оце було дуже-дуже страшно і для воротаря, для Ворскли. Сікан ледь-ледь не поклав другий м'яч, пробиваючи з лінії штрафного майданчика.
Ну так, і що цікаво, за меж штрафної Данило пробивав так різні характеристики цих ударів в порівнянні з тим, що він вже забив. За меж штрафної удар голкіперу було непросто, тому що захисник Євген Павлюк трошки перекривав.
Проспали зараз Сікана. Там.
Гра продовжується. Зубков робить подачу, удар головою на дальній удар, Ісенко відбиває!
Який порятунок божевільний просто воротаря, 20-річного воротаря Ворскли.
Зубков знову ще один простріл, Ісенко забирає.
І стадіон зараз буде оплескувати воротареві, 20-річному воротареві Ворскли. Він тримає в грі Ворсклу. Подивіться, з 2 метри, з 2 метрів. А чи не перетнув м'яч в повітрі, ще треба подивитися. Оцей ракурс, напевно, ліпше дасть можливість подивитися. Перетнув, це гол. Перетнув, і зараз арбітр має, він отримує по зв'язку від арбітра ВАР, має просто отримати, буде перегляд, і буде м'яч зарахований.
Так, я теж думаю, що м'яч буде зараховано. Подивіться, не встигли гравці Ворскли зреагувати на дальню стійку. Там Сіссоко трошки прогавив, так?
Тут без комп'ютера ми бачимо.
Ну, це екскурс в історію. Ми вітаємо Шахтар з другим забитим м'ячем Юхим Конопля. 2-0. 2-0. Гірники роблять ще один крок до трофею. Нападник Ковталюк виходить. Це той, хто може, в принципі, забити. Микола Ковталюк, змінює він Руслана Степанюка. І йде відпочивати Олександр Скляр. Замість нього з'являється Артем Челядін. Подача Ворскли. Удар Ковталюка абсолютно він не виходить, але це перший шанс. Ось буквально за хвилину Микола вже мав можливість для того, щоб забити. Друзі, бачу, що на трибунах багато фанатів і Шахтаря, і ось є банери про Free Azovstal Defenders.
Але Шахтар дуже впевнено контролює м'яч і віддає передачу на 60 метрів. Ви бачите, м'яч вже в штрафному майданчику. Далі позицію, удар Шахтаря, удар!
Кевін. Ісенко відбиває. Кевін сьогодні, ну, не хотілося говорити, напрацював так на забитий гол, але він постійно загострював і в першому таймі. Хрипчук. Подача на Ковталюка. Ковталюк пробив. Не суперсильно, але знову ж таки за 2 хвилини два моменти в людини.
Війшов в гру.
Дуже важливо, потрібно допомагати нашим військовим, тільки вони дозволяють нам жити в нашій країні. Подача в штрафний майданчик. Ось ще один удар від Ворскли. Іван Нестеренко пробивав.
Ну, важко було, звісно, після такого доволі високого пасу влучити ворота. Ну, незручного пасу, будемо говорити, для точного удару.
Це Феліпе. Через пас Бацула. Простріл. Штрафний майданчик. Удар головою від Кане. Ще один удар повз ворота. Крупський. Крупський пішов вперед. Хороша атака Ворскли, агресивна і купа варіантів, куди можна було, в яку зону подавати.
Ну, він виграв перший дивізіон голландський з Твенте, як основний удар!
Ковталюк 2-1!
Гол!
2-1! Ворскла! Ай, буде хороше завершення у нас. До речі, як увірвався Ілля Крупський з флангу. Микола Ковталюк. Микола Ковталюк показує, що в цьому фіналі ще нічого не вирішено.
Дуже справедливо, що саме він забиває і забиває дуже ефектно. 1, ну що, 5 хвилин основного часу плюс доданий час арбітром. Стадіон підводиться на ноги. Та частина, яка вболіває за Ворсклу, а за Ворсклу вболіває, як на моє вухо враження, більше народ. Нема офсайду.
Треба відзначити Іллю Крупського. Я дивлюсь, що лава запасних Шахтаря готується вже святкувати. І все. Віталій Романов дає фінальний свисток.
Навіть нема удару.
Кубок, фінал вдячності забирає донецький Шахтар.
14-й кубок забирає Шахтар і стає лідером за кількістю здобутих трофеїв національних кубків.
Полковник та кавалер ордена Данила Галицького вручає трофей фіналу вдячності Кубку України Тарасу Степаненку. Шахтар перемагає в цьому фіналі. І ми вітаємо гірників. Володар Кубку України сезону 23-24. Шахтар після того, як переміг в чемпіонаті, забирає і кубок нашої країни. Фінал вдячності сьогодні відбувався на стадіоні «Авангард» і завершився він перемогою команди Маріно Пушича. Ну, щира радість, щира радість зараз футболістів. Ми за нею спостерігаємо. Кожен хоче доторкнутися до трофею. Юхим Конопля та Данило Сікан – це ті люди, які сьогодні забивали. І дуже приємно, що це футболісти національної збірної України, тому що Шахтар після початку повномасштабної війни дуже оновився, він українізувався. І дуже важливо, щоб